Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо конструювати. А що саме? Послухайте віршик. Сонечко літає, комашка маленька, у горошок сукню має, вусики чорненькі. Але на початку пальчикова гра. Хто сховався в кулачок? Це ж малесенький жучок. Крильцями махає, над квітами літає. Хто сховався в кулачок? Це ж малесенький жучок. Крильцями махає, над квітами літає. А зараз до роботи. Ось такого жучка сонечка ми сьогодні будемо конструювати. Для цього нам потрібно шкарлупка з волоського горіху, пластилін та сірнички. Шановні батьки, будь ласка, підготуйте все для конструювання. Спочатку з пластиліну скочуємо кульку. Далі вставляємо в шкарлупку. Потім беремо сірнички і втикаємо в пластилін. Це ніжки нашого жучка. Ось такий в мене вийшов жучок. А далі, за бажанням, його можна розфарбувати ось так, як цей. І у вас буде цікава іграшка. Мені мама так казала, коли сонечко спіймала, ображать його не треба. Лети, сонечко, до неба. Хай наші сонечка летять до неба. Дякую за увагу. На все добре.